Очищення приток Усті, перебіг реформи нової української школи на Рівненщині, оздоровлення дітей загиблих і безвісти зниклих воїнів. Про це і не тільки журналісти «Сфери» розкажуть далі у випуску місцевих новин. Вітаю! На головному майдані Рівного попрощалися із загиблим захисником Олександром Кононенком. 54-річний солдат поліг 7 серпня цьогоріч, виконуючи бойове завдання на Покровському напрямку. Яким героя запам'ятали рідні та друзі? Дивіться у сюжеті «Сфери».
Десятки рівнян зібралися на Майдані Незалежності, аби провести в останню дорогу героя. Виконуючи бойове завдання на Покровському напрямку, загинув 54-річний солдат Олександр Кононенко. Добрий, щирий та чуйний. Таким воїна запам'ятали рідні.
Життєрадісний, хороший, хороший тато, чоловік. Ну, все можна, що можна, можна багато говорити. Але ж людини вже немає, дуже шкода, дуже шкода.
Олександр родом із Новосибірська. Однак ще в дитинстві з родиною переїхали у Рівне. Тут навчався у восьмій школі. Згодом здобув освіту у Дніпродзержинському хіміко-технологічному технікумі. Працював на підприємстві «Рівне Азот».
Хорошим, веселим. Веселим хлопцем був. Ми служили в одному місці на Покровську, але я в різних бригадах. Вчора Олег загинув в Курську, 8 місяців не могли його доставити. А сьогодні Сашка.
З перших днів повномасштабного вторгнення Олександр доєднався до лав Збройних сил України. Навіть після отриманого у минулому році поранення чоловік повернувся до війська.
У нього є син один, ще не женатий, теж у Польщі. Він ще давно, дуже давно, зразу після школи виїхав. Є доця 19 років, є дружина. Дві сестрички ще в нього є.
Заупокійну службу за Олександром Кононенком провели у Свято-Покровському соборі. Поховали захисника на кладовищі Нове. Вічна та світла пам'ять герою. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Дубенчанка стала жертвою аферистів у соцмережі. 43-річна жінка розмістила інформацію про продаж будинку. До неї зателефонував невідомий, який представився головою однієї із тергромад Рівненщини. Чоловік повідомив, що його товариш зацікавився не лише забудовою, а й двома земельними ділянками власниці. За послугу оформлення документів жінка переказала псевдопосадовцю 10 тисяч гривень. Однак згодом покупець скасував угоду. Правоохоронці закликають перевіряти інформацію, аби не потрапити на гачок шахраїв. За ініціативи Державного бюро розслідувань в результаті перевірок вже скасовано понад 800 рішень МСЕК про призначення інвалідності правоохоронцям та працівникам держорганів. Перевірки проводяться у межах кримінального провадження. Близько 100 посадовців викликали на дообстеження. Системна перевірка триває й охоплює всі державні органи у всіх регіонах України. Деталі у прямій мові.
Зазвичай оформлення фіктивної інвалідності відбувалося з метою оформлення відповідної пенсії, а також задля уникнення можливого призову на військову службу. Найбільша кількість посадовців, яким скасована інвалідність, серед працівників Державної митної та податкової служб, прокуратури, правоохоронних органів. Державне бюро розслідувань наголошує на невідворотності покарання за будь-які протиправні прояви, що мають місце серед правоохоронців та посадових осіб державних органів.
Патрульні виявили двох мотоциклістів без водійських посвідчень та у стані сп'яніння. Учора близько опівночі інспектори зупинили мотоцикл «Ліфан», який рухався з технічною несправністю. А 21-річний керманич посвідчення ніколи не отримував. Також на автодорозі Київ-Ковель-Ягодин виявили 22-річного водія «Сузукі» у стані сп'яніння. На порушників склали протоколи. Реформа нової української школи триває. З 2027 року старшокласники здобуватимуть освіту у спеціалізованих ліцеях. Учні 10-12 класів обиратимуть предмети за власними інтересами та планами на майбутнє. Як готуються до змін у Рівному і скільки буде профільних закладів, розповідаємо далі.
З 2027 року старша школа в Україні зміниться. Запрацює профільна освіта у межах реформи нової української школи. Учні 10-12 класів на Рівненщині навчатимуться в окремих закладах, академічних ліцеях. Це дозволить краще врахувати психологічні та освітні потреби старшокласників.
За нашою попередньою там мережею це буде 86 закладів, 53 заклади як академічні ліцеї і 33 заклади професійні ліцеї. Це там, де буде професійне спрямування. Звісно, що якщо ми говоримо про професійне спрямування, тут дещо простіше, тому що є існуючі заклади фахової передвищої освіти і заклади професійної освіти. Тут більший акцент буде на освітні програми.
Залежно від зацікавлення майбутньої професії, старшокласники зможуть формувати власну освітню траєкторію, обираючи предмети та курси. Щоб пропозиція була більшою, у ліцеї має бути достатньо учнів на паралелі. Це дасть змогу створювати додаткові навчальні групи і пропонувати ширший спектр профілів.
Ми маємо створити дітям можливість, щоб ці профілі не повторювалися в сусідніх закладах освіти, щоб їх було максимально багато, щоб діти могли обирати, щоб це не дублювалося. Що ми добре розуміємо, що якщо ми хочемо там хорошого STEM, то ми йдемо там умовно в Клеванський науковий ліцей. Якщо ми хочемо хорошого біолого-хімічного напрямку, то ми йдемо в заклад, який сильний в біолого-хімічному напрямку. Та це будуть відстані, так це буде там, це не буде просто.
Попередньо у Рівному працюватиме 6 профільних ліцеїв. Наприклад, нинішній 28-й, де зараз навчається понад 1300 учнів, після реформи стане гімназією. Зміни торкнуться і кількості дітей. Директорка закладу Ольга Ревут запевняє, школа готова до нововведень і впевнена, що реформа покращить якість навчання. А для старшої школи у мікрорайоні Північний планують створити профільний ліцей на базі 13-го.
Для нас це також є якийсь певний плюс, до нас будуть зараховані дітки з інших мікрорайонів, Відповідно, ми хочемо, що в нас кількість діток буде, сподіваємося, що буде незмінною, відповідно, ми більше будемо набирати перших, других, третіх і так далі класів. Також сподіваємося, що дітки із п'ятих, дев'ятих класів теж будуть до нас приходити, тому, в принципі, сподіваємося, що кількість дітей та кількість наших педагогів не буде сильно стосуватися нас, і ми будемо працювати в тому режимі, в якому працюємо і зараз.
Академічні ліцеї не матимуть закріпленої території обслуговування. Кожен учень зможе обрати заклад за профілем. Планування мережі враховує доступність. Максимальна відстань до закладу становитиме 30 кілометрів. Для цього організують підвезення школярів. Якщо шлях перевищуватиме норму, при ліцеях створюватимуть пансіони. До того ж, викладачі проходитимуть тренінги та курси для підвищення кваліфікації.
Туди повинні приходити вмотивовані педагоги, які хочуть інших досягнень, вищих досягнень, які самі себе розвивають, які проходять різні тренінги, курси і хочуть ставати кращими. Власне, вони і мають бути цікавими для тих дітей, які будуть вибирати чи академічне, чи професійне спрямування.
Реформа «Нова українська школа» закріплена в законодавстві і триває вже 8 років. Профільна старша школа – лише один з її етапів. У 2018-му зміни розпочалися в початковій ланці, нині впроваджуються у 5-7 класах. Із 2027 року реформа стартує у старшій школі, а в 2030-му відбудеться перший випуск учнів профільних ліцеїв. В обласному департаменті освіти наголошують, мета – створити умови, щоб молодь залишалася в Україні та розвивала її економіку й громади. Ірина Кутюх, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Рівненська міська рада і Національний університет водного господарства та природокористування підписали угоду на підготовку проектної документації для очищення приток Усті, річок Боярчик і Тинівська. Більше про проект дивіться у сюжеті «Сфери».
Рівненська міська рада спільно з Національним університетом водного господарства та природокористування розпочинають підготовку проектної документації для порятунку приток Усті, річок Боярчик та Тинівська. Водойми замулилися і заросли, з'явилося багато водоростей, вода цвіте, а риба масово гине.
Цей договір йде в розвиток попередніх наших вишукувань, попередніх наших робіт, які вже були виконані нашим університетом в співпраці з міськими владами. І як показала попередня наш аналіз, ті попередні етапи, які вже були реалізовані, вже позитивно вплинули на якість водних об'єктів в межах міста. Тому є надія, що і цей етап теж буде успішним.
До розробки проекту залучені науковці та фахівці НУВГП. Планують зменшити потрапляння забруднень, ліквідувати незаконні скиди, збудувати локальні очисні споруди, розчистити дно, укріпити береги та сформувати русло. Також облаштують спеціальні ділянки для насичення води киснем.
Ну і тут справа ж не тільки в прочищенні, бо там і Великий спектр заходів, які буде передбачений проектом, починаючи з впорядкування джерел, витоків річок і закінчуючи гирловою частиною і всіма іншими організаційними і юридично-правовими, і земельними, і землевпорядними роботами, які будуть виконуватись, бо це має бути єдиний комплекс, єдиний результат.
Виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян зазначив, реалізація цього проекту дозволить покращити якість води, зміцнити екосистеми та підвищити привабливість прибережних територій, створивши безпечне та комфортне середовище для мешканців і гостей міста.
Ми дійсно спираємося на науковців, спираємося на тих людей, які мають певний в тому досвід основний. І основна задача і мета – це зробити малою ціною, малою вартістю і залучити так само донорів, тому що кожного разу люди запитують, коли вже почнеться розчищення наших малих і середніх річок. І в даному випадку це вже є крок до того, що ми фактично вже почали робити, і вже буде готовий весь проект повністю на дані річки, і це чітке розуміння, що ми дійсно піклуємося за наші водойми, за наші річки.
Роботи щодо розчистки річок Боярчик і Тинівська планують завершити до кінця року. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Півсотні дітей з Рівненщини поїхали на оздоровлення до Болгарії. Це сини й дочки захисників України, які загинули або зникли безвісти, боронячи державу. 11 днів діти проведуть на відпочинку, що дозволить відновитися фізично і ментально. Для сімей цей відпочинок є безкоштовним. Деталі у сюжеті «Сфери».
Це Іван, один із 50 дітей з Рівненщини, які їдуть на відпочинок до Болгарії. Це діти, чиї батьки загинули або зникли безвісти, боронячи нашу країну. Батько Івана поліг, виконуючи бойове завдання під Бахмутом.
Він пішов добровольцем за Україну, за нас і за всіх. В вересні 22-го року він пішов і лютого вже 23-го року він загинув, виконуючи місію під Бахмутом.
Для сімей ця подорож є безкоштовною. Для Івана поїздка в Болгарію стане першою поїздкою на море за кордон.
Я думаю, сама програма, тобто, зроблено класно, очікував її доволі довго і, типу, це вийшло так, що останній вагон, як то кажуть, останній шанс був, і виходить, із-за цього я якраз сьогодні туди поїду і надіюся, відпочинок буде дуже класним.
На півсотні дітлахів віком від 10 до 15 років чекає 11 днів відпочинку на березі моря. Свого сина до Болгарії відправила й пані Людмила.
Мій син їде із своїм другом, в нього теж тато загинув. І ми вирішили доєднатися до цієї програми, щоб дитина десь побувала, щось побачила. Я вважаю, що такий відпочинок не просто важливий, він для дітей дуже корисний, адже вони можуть спілкуватися разом із своїми однолітками, які потрапили в таку ж саму ситуацію. Тобто вони рівні, вони мають однакові біди, однакові проблеми, бо Ніхто не зрозуміє нас, жінок, і діток наших, як не такі, як ми.
Відправити дітей з Рівненщини на безкоштовний відпочинок стало можливим завдяки співпраці Рівненської обласної ради, ОДА, Американської церкви Life Christian Church та Об'єднання церков християн віри Євангельської.
Це стало можливим завдяки нашій співпраці із Церквою життя, із округу Вашингтон, із Віктором Семеновичем Прохором, єпископом цієї церкви. І завдячуючи фінансовій підтримці нашої української діаспори, стало можливим відправлення цієї групи дітей на відпочинок.
Як зазначають представники обласної ради, це не вперше діти з Рівненщини їдуть на відпочинок за кордон. В минулому році американські партнери профінансували відпочинок 49 синів та дочок українських захисників. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
І до новин спорту. Рівненський Верес та Сарненський Маяк дізналися своїх суперників в 1/32 фіналу Кубка України сезону 2025-2026. Червоно-чорні на виїзді зіграють проти аматорського Коростеня «Агрониви» із сусідньої Житомирщини. А Маяк на своєму домашньому стадіоні «Мрія» у Сарнах прийматиме харківський «Металіст». Базові дати протистоянь – 23-24 серпня. Таким запам'ятався екватор цього інформаційного тижня, середа, 13 серпня у Рівному та області. А команда телерадіокомпанії «Сфера-ТВ» продовжує стежити за актуальними подіями регіону, аби ви знали про головне. До зустрічі!